Чому сьогодні мільйони людей панікують через кожен заголовок новин, але не можуть згадати, коли востаннє заходили до церкви? За останні двадцять років кількість людей, які регулярно відвідують релігійні служби в Європі, впала з шістдесяти до тридцяти відсотків. Але за цей самий період кількість людей з діагностованими тривожними розладами зросла на триста відсотків, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми стали менш релігійними, але не стали менш боязкими. Навпаки, наш страх лише посилився, знайшовши нові форми та нові об'єкти поклоніння. Сьогодні ми розкриємо темну правду про те, як страх не просто замінив релігію, а став новою релігією сучасності з власними храмами, жерцями та ритуалами. Протягом тисячоліть релігія виконувала одну ключову функцію, про яку ми рідко замислюємося. Вона контролювала наш найглибший екзистенційний жах перед невідомим. У вісімдесят другому році антрополог Ернест Беккер опублікував книгу «Заперечення смерті», яка отримала Пулітерівську премію та назавжди змінила наше розуміння людської психології. Беккер стверджував щось радикальне. Вся людська цивілізація, кожна культура, кожна релігія побудовані на одному фундаменті – на спробі втекти від усвідомлення власної смертності. Людина – єдина істота, яка знає, що помре, але не може змиритися з цим знанням. Це створює те, що Беккер називав жахом смерті, постійну фонову тривогу, яка отруює кожен момент нашого існування. Релігія пропонувала елегантне рішення. Вона обіцяла безсмертя душі, життя після смерті, вічність у раю. Вона давала відповіді на питання, які не мають відповідей. Коли помираєш – це лише перехід. Навіщо живеш? Бог має план. Чому страждаєш? Це випробування. Релігія не лише втішала, вона структурувала сам страх, робила його зрозумілим та керованим. У дев'яносто шостому році психологи з університету Колорадо розробили теорію управління терором, яка експериментально підтвердила ідеї Беккера. Джеф Грінберг та його колеги проводили серію дослідів, де людям непомітно нагадували про смертність, просили заповнити анкету про похоронні побажання або проводили експеримент біля кладовища. Результати були приголомшливими. Після нагадування про смертність люди ставали набагато більш релігійними, консервативними та агресивними до тих, хто не розділяв їхні переконання. Коли ми відчуваємо загрозу існуванню, ми несвідомо хапаємося за культурні системи, які обіцяють безсмертя.
За звичайних умов ця система була релігією. Церква, мечеть, синагога, храм пропонували не просто віру, а цілісну систему захисту від екзистенційного жаху. Щотижневі служби нагадували, що смерть не кінець, молитви створювали ілюзію контролю над долею, спільнота віруючих давала відчуття причетності до чогось вічного. Страх був, але він мав ім'я, форму та рішення. Потім прийшов двадцятий вік із його науковими революціями та секуляризацією. Освічені суспільства почали відмовлятися від релігійних пояснень світу. Дарвін пояснив походження життя без Бога, Фройд назвав релігію колективним неврозом, Ніцше проголосив смерть Бога. До початку двадцять першого століття західна цивілізація здійснила масовий вихід з церков. У дві тисячі двадцять третьому році опитування Євробарометра показало, що п'ятдесят відсотків європейців не вірять в існування жодного бога чи вищої сили. У Нідерландах ця цифра сягає сімдесяти відсотків, у Чехії – шістдесяти п'яти відсотків. Навіть в традиційно релігійних країнах, як Польща та Ірландія, молоде покоління масово залишає церкву. Ми здійснили найбільший релігійний відступ в історії людства. Але ось парадокс, який змушує замислитися. Коли релігія відступила, страх нікуди не зник. Навпаки, він став всеосяжним, всепроникним, абсолютним. Психологічна порожнина, яку залишила релігія, не залишилась порожньою. Вона почала заповнюватися чимось іншим, чимось темнішим та більш підступним. Подивіться на статистику тривожності. За даними Національного інституту психічного здоров'я С Ш А, у дев'яносто другому році сімнадцять відсотків американців страждали на тривожні розлади. У дві тисячі двадцять другому ця цифра досягла сорока двох відсотків. Серед покоління Z, народжених після двохтисячного, показник ще вищий – п'ятдесят шість відсотків молодих людей мають діагностовані тривожні розлади. Ми живемо в найбезпечнішій епосі людської історії. Немає світових воєн, немає масових епідемій чуми, немає голоду в розвинених країнах, найвисничніша злочинність в Європі та Північній Америці на найнижчому рівні за століття. Але ми боїмося більше, ніж коли-небудь. Чому? Тому що страх знайшов нову форму. Він більше не чекає на церковні лави, щоб дати відповіді. Він заповнює кожну секунду нашого буття через екрани смартфонів та моніторів. Він говорить голосами новинних ведучих та експертів. Він створює ритуали перевірки стрічок новин та обговорення апокаліптичних сценаріїв. Страх перестав бути емоцією, яку треба приборкати. Він став способом життя, ідеологією, новою трансцендентною силою, якій ми поклоняємося кожного дня.
Французький філософ Жак Дерріда в дев'яносто сьомому році написав есе «Віра і знання», де передбачив цей феномен. Він говорив про релігію без релігії, систему віри, яка не потребує Бога, але зберігає всі структури релігійного мислення, абсолютні істини, беззаперечних авторитетів, ритуали підкорення, відлучення інодумців. Що якщо саме це ми й отримали? Що якщо наше суспільство не стало атеїстичним, а просто замінило старі релігійні структури новими? Замість страху Божого ми отримали страх перед пандеміями, кліматичними катастрофами, економічними колапсами, тероризмом, штучним інтелектом. Замість проповідників з'явилися експерти в телестудіях, замість священних текстів – наукові статті та урядові протоколи, замість церковних дзвонів – пуш-сповіщення про чергову загрозу. Ми не позбулися релігії, ми створили нову, темнішу версію, де об'єктом поклоніння став сам страх. Найстрашніше в цій новій релігії те, що більшість її вірян не усвідомлюють своєї віри. Коли середньовічна людина йшла до церкви, вона знала, що бере участь в релігійному ритуалі. Але коли сучасна людина годинами скролить новини про чергову загрозу, вона переконана, що просто залишається інформованою. Коли вона захищає офіційну версію подій з релігійним запалом, вона вважає, що вірить науці. Коли вона вимагає покарання для тих, хто не розділяє їхніх страхів, вона думає, що дбає про безпеку. Найефективніша релігія – та, яка не називає себе релігією. Найсильніший культ – той, що маскирується під раціональність. Саме таким став культ страху в двадцять першому столітті. Страх завжди був трансцендентним переживанням, чимось, що виходить за межі повсякденного досвіду. Релігія це розуміла та пропонувала трансценденцію через віру в Бога. Сучасність пропонує трансценденцію через занурення в безперервний потік загроз. Жак Дерріда писав у «Вірі та знанні». Релігія залишається навіть там, де Бога немає, оскільки релігійна структура свідомості глибша за будь-який конкретний об'єкт віри. Ми не можемо просто вимкнути релігійний спосіб мислення, бо він вбудований у нашу психологію. Коли церкви спустіли, ця структура знайшла новий об'єкт. Страх почав функціонувати як невидима церква з щоденними проповідями, що транслюються через усі можливі канали. Увімкни телевізор о восьмій вечора, коли раніше йшла вечірня молитва, тепер там випуск новин. сорок п'ять хвилин занурення у світ катастроф, загроз та апокаліптичних попереджень. Це не інформування, це ритуал колективного страху. У дві тисячі вісімнадцятому році дослідники зі Стенфордського університету провели експеримент, який виявив дивовижну річ. Вони сканували мозок людей під час перегляду різних типів контенту – Коли учасники дивилися негативні новини про загрози здоров'ю, економічні кризи чи природні катастрофи, у них активувалися ті самі ділянки мозку, що й під час релігійних переживань, зокрема медіальна префронтальна кора та задня цингулярна кора, ділянки, відповідальні за обробку трансцендентного досвіду та формування світоглядних переконань. Мозок не розрізняє, чи ти слухаєш проповідь про страшний суд, чи прогноз епідеміологів про нову пандемію. В обох випадках активується та сама нейронна мережа, яка відповідає за засвоєння абсолютних істин від авторитетних джерел. Ми біологічно налаштовані сприймати заяви про загрози як священні тексти, які не підлягають сумніву. Пандемія ковід показала релігійну природу сучасного страху з кришталевою ясністю. Подивіться на структуру соціальної поведінки протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Карантин функціонував як пост, період самообмеження заради вищої мети. Маски стали видимим символом віри, знаком того, що ти приймаєш офіційну доктрину. Вакцинація перетворилася на щось схоже на причастя, ритуал, який підтверджує твоє членство в спільноті правовірних. Сертифікати вакцинації працювали як свідоцтва про хрещення, що дають доступ до суспільних просторів. Ті, хто ставив під сумнів офіційні наративи, піддавалися остракізму, який нічим не відрізнявся від релігійного відлучення. Соціальні мережі заблокували їхні акаунти, роботодавці звільняли їх, родини розривали стосунки не через наукові дискусії, а через порушення нової віри. Єресь двадцять першого століття полягає не у відмові від Бога, а у відмові боятися того, чого боїться більшість. Хто ж став новим духовництвом у цій релігії страху? Засоби масової інформації перебрали на себе функції церковної ієрархії. Журналісти та експерти отримали статус непогрішних авторитетів, чиї слова не підлягають критичному аналізу. У дві тисячі двадцять першому році Гарвардський центр Шоренстейна проаналізував контент провідних американських медіа за десять років. Виявилося, що вісімдесят сім відсотків новинних матеріалів мали негативне забарвлення. дев'яносто три відсотки заголовків містили слова, що викликають тривогу – загроза, криза, катастрофа, небезпека, колапс. Це не випадковість та не журналістська помилка, це свідома редакційна політика, бо страх продає краще за будь-який інший товар. Але продаж – це лише поверхневий шар. Глибша функція – створення постійного стану тривоги, який робить людей податливими до контролю.
Ноам Хомський ще у вісімдесят восьмому році описав цей механізм у книзі «Виробництво згоди». Він показав, як медіа не просто інформують, а формують реальність, у якій живе суспільство. Хомський стверджував, що справжня функція новин – не давати знання, а підтримувати людей у стані керованої тривоги. Коли ти постійно стривожений, ти шукаєш захисту. Коли ти шукаєш захисту, ти готовий підкоритися авторитету, який обіцяє безпеку. Подивіться, як це працювало під час пандемії. Медійні експерти, більшість з яких не мали вищої медичної освіти, отримали статус пророків нової віри. Телевізійні лікарі заговорили з непохитною впевненістю про речі, щодо яких наукова спільнота сумнівалася. Але їхня впевненість була важливіша за точність, бо впевненість – це ознака священства. Люди довіряли тим, хто лякає, не тому, що вони були праві, а тому, що вони не виявляли сумнівів. В релігії сумнів – це гріх, і в релігії страху діють ті самі правила. Чому ми довіряємо тим, хто лякає? Психолог Даніель Канеман, лауреат Нобелівської премії, пояснює це через концепцію когнітивної доступності. Наш мозок оцінює ймовірність події не за статистикою, а за тим, наскільки легко ми можемо пригадати приклади. Коли медіа постійно показують авіакатастрофи, ми переоцінюємо ризик літати, хоча статистично літак найбезпечніший. Коли новини кожного дня говорять про нову загрозу, наш мозок починає вірити, що світ став смертельно небезпечним, навіть якщо об'єктивні дані показують протилежне. Експерти, які нагнітають страх, експлуатують цю когнітивну вразливість. Вони знають, що драматичні попередження запам'ятовуються краще за нюансовані аналізи. Алармістські прогнози отримують більше уваги за оптимістичні оцінки. За кожним «можливо» та «ймовірно» ховається реальна неоднозначність. Але неоднозначність не дає нам психологічного комфорту. Тому ми вибираємо тих, хто говорить категорично, навіть якщо реальність набагато складніша.
Але нова релігія страху не обмежується пасивним спостереженням за новинами. Вона вимагає активної участі у щоденних ритуалах. Скільки разів сьогодні ти перевіряв новини? Статистика показує, що середньостатистична людина робить це п'ятдесят вісім разів на день, згідно з дослідженням Університету Техасу. п'ятдесят вісім разів ми занурюємося у потік інформації про загрози, катастрофи, кризи. Це не інформаційна потреба, це ритуал. Середньовічний монах молився тричі на день – вранці, вдень та ввечері. Сучасна людина молиться перед екраном майже шістдесят разів, постійно шукаючи підтвердження своїх страхів або нових причин для тривоги. Скролінг стрічки новин став еквівалентом перебирання чоток, механічною дією, яка заспокоює через свою передбачуваність, навіть коли зміст викликає стрес. Соціальні мережі посилили цей ефект до абсолютної досконалості.
Алгоритми Facebook, Twitter, Instagram налаштовані на максимізацію залученості, а найбільшу залученість викликають емоційно заряджені пости. Дослідження Масачусетського технологічного інституту показало, що неправдива інформація поширюється в шість разів швидше за правдиву. Чому? Бо брехня зазвичай більш емоційна, драматична, шокуюча. Вона краще активує нашу систему страху. Алгоритм це помічає та починає показувати нам все більше подібного контенту. Створюється ехокамера страху, де кожен пост підсилює та підтверджує наші тривоги. Це працює як церковна община, де всі навколо розділяють твої переконання. Але замість підтримки віри в Бога – це підтримка віри в близький колапс цивілізації. Дискусії про загрози стали новими богослужіннями. Подивіться на структуру типової розмови за обіднім столом чи в коментарях під постом. Хтось озвучує тривожну новину, інші підхоплюють, додають власні страхи, обмінюються апокаліптичними передбаченнями. Це не раціональний аналіз проблем, це ритуальне зміцнення колективного страху. Кожен учасник отримує підтвердження, що його тривога виправдана, що світ справді жахливий, що страх – це адекватна реакція. Той, хто намагається внести оптимістичну ноту чи поставити під сумнів серйозність загрози, зустрічає ворожість. Не тому, що він неправий, а тому, що він порушує ритуал. У релігійній службі не прийнято раптом заявити, що Бога не існує. У службі страху не прийнято заявити, що світ не такий страшний. Обидва порушення караються соціальним відторгненням. Нова релігія має свої непорушні догми, істини, які не підлягають сумніву. У середньовіччі це були догмати про непогрішність церкви та буквальну істинність священних текстів. Сьогодні це офіційні наративи про глобальні загрози. Сумніватися в них означає стати єретиком сучасності. Соціальні мережі практикують цифрове відлучення, блокуючи акаунти тих, хто поширює дезінформацію. Але що таке дезінформація у світі, де експертні оцінки постійно змінюються? Часто це просто інформація, яка суперечить офіційній лінії на даний момент. Того, хто ставить під сумнів панічні наративи, називають конспірологом, сучасним еквівалентом єретика. Його виганяють з цифрової спільноти, він втрачає платформу, аудиторію, можливість бути почутим. Це цифрова інквізиція, яка не спалює тіла, але знищує репутації та соціальні зв'язки. Чи не нагадує це церковні суди середньовіччя, коли єдиним гріхом було відхилення від офіційної доктрини? Але найтемніша частина цієї нової релігії ще попереду. Вона полягає не в тому, що нас лякають, а в тому, що ми самі прагнемо бути наляканими.
Ціна нової релігії страху вимірюється не у грошах, а у зруйнованих психіках та втрачених життях.
За останні двадцять років світ став свідком безпрецедентної епідемії психічних розладів. Всесвітня організація охорони здоров'я фіксує зростання депресії на триста відсотків з дві тисячі другого року. Тривожні розлади діагностуються у сорока двох відсотків молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років у розвинених країнах. Рівень самогубств серед підлітків зріс на п'ятдесят сім відсотків за останнє десятиліття в США, згідно з даними Центрів контролю захворювань. Ці цифри не просто статистика. Це крик цілого покоління, що задихається під тягарем постійного страху. Віктор Франкл, психіатр, який пережив концтабори, писав у книзі «Людина в пошуках сенсу». Коли людина втрачає сенс існування, вона заповнює порожнечу або відчаєм, або фальшивими цілями. Старі релігії давали сенс. Нова релігія страху дає лише порожнечу, загорнуту в нескінченний потік тривожних новин. Ось парадокс, який має змусити нас задуматися. Ми живемо в найбезпечнішу епоху людської історії за будь-яким об'єктивним показником. Очікувана тривалість життя досягла вісімдесяти років у розвинених країнах, що вдвічі більше, ніж сто років тому. Дитяча смертність впала з двадцяти відсотків до менше одного відсотка. Голод практично зник у більшості світу. Насильницька злочинність у Західній Європі та Північній Америці на найнижчому рівні за століття. Ймовірність загинути у війні менша, ніж будь-коли в історії. Медицина вилікувала хвороби, які ще п'ятдесят років тому були смертельними. Технології дали нам комфорт, про який наші пращури не могли навіть мріяти. Але попри всю цю безпеку та прогрес, ми боїмося більше, ніж середньовічні селяни під час епідемій чуми. Чому, володіючи більшим контролем над реальністю, ми відчуваємо менше контролю над власним життям? Відповідь криється у природі самого страху, як психологічного феномена.
Але чи означає це, що ми приречені, що людство назавжди застрягло у цій пастці еволюційних вразливостей та маніпулятивних систем? Історія дає нам дещо обнадійливі приклади. Деякі суспільства зуміли вибудувати імунітет до найгірших проявів культу страху. Розгляньмо Бутан, невелику гімалайську країну, яка відмовилася від погоні за економічним зростанням на користь концепції валового національного щастя. Замість виміру успіху через В В П, Бутан оцінює добробут через психологічне здоров'я, збереження культури, екологічну стійкість та якість врядування. Результат – дев'яносто один відсоток населення Бутану повідомляють про високий рівень життєвого задоволення, попри те, що за західними стандартами країна залишається бідною. Вони не дозволили економічному страху дефіциту диктувати соціальні пріоритети. Скандинавські країни демонструють інший шлях. Данія, Норвегія, Швеція – найменш релігійні суспільства на планеті. У Данії лише дванадцять відсотків населення вважають релігію важливою частиною життя.
Але ці країни також мають найнижчий рівень тривожних розладів та найвищі показники суб'єктивного благополуччя. Як їм це вдалося? Вони замінили страх довірою. Довірою до соціальних інститутів, які реально працюють. Довірою до системи охорони здоров'я, яка доступна всім без страху фінансової руїни. Довірою до освіти, яка безкоштовна та якісна. Довірою до пенсійної системи, яка гарантує гідну старість. Коли базові потреби захищені не страхом покарання, а реальними соціальними гарантіями, страх втрачає владу над свідомістю. Люди можуть дозволити собі не жити у постійній тривозі, бо система справді дбає про них. Дані підтверджують цю логіку. Організація економічного співробітництва та розвитку щорічно публікує звіт про якість життя. Скандинавські країни незмінно посідають перші місця. Рівень довіри до інститутів у Данії сягає вісімдесяти відсотків, тоді як у С Ш А це тридцять вісім відсотків. Коли люди довіряють системі, вони менше схильні шукати порятунку в культах страху. Вони не потребують щоденних ритуалів перевірки новин, бо знають, державні інститути справді захищають їхні інтереси. Це не ідеальні суспільства, там теж є проблеми, але вони показують, що альтернатива існує, що можна вибудувати цивілізацію не на фундаменті страху, а на фундаменті довіри та реальних соціальних гарантій. Що можемо зробити ми на індивідуальному рівні, щоб захистити себе від релігії страху? Перше та найважливіше – практика інформаційної гігієни. Обмежте споживання новин до одного разу на день, максимум тридцять хвилин. Дослідження Університету Пенсільванії показало, що зменшення часу в соцмережах до тридцяти хвилин на день знижує рівень тривожності на сорок три відсотки за три тижні. Вибирайте джерела інформації свідомо, віддавайте перевагу аналітиці над сенсаціями. Практика благодарності працює як антидот страху. Щовечора записуйте три речі, за які ви вдячні сьогодні. Це звучить як банальна порада, але нейронаука підтверджує ефективність. Регулярна практика благодарності змінює базову активність мозку, зміщуючи фокус уваги з загроз на можливості. Розвивайте критичне мислення замість сліпої віри авторитетам. Коли експерт робить категоричну заяву, запитайте себе, які докази це підтверджують, які альтернативні пояснення існують, чи може цей експерт мати конфлікт інтересів. Справжні вчені завжди вказують на обмеження своїх висновків. Ті, хто говорить з абсолютною певністю про складні питання, зазвичай або неуки, або маніпулятори. Будуйте локальні спільноти довіри. Інвестуйте час у реальні стосунки з реальними людьми. Коли ваше відчуття безпеки залежить від близьких зв'язків, а не від абстрактних інститутів чи медійних наративів, страх втрачає владу над свідомістю.
Люди можуть дозволити собі не жити у постійній тривозі, бо система справді дбає про них. Повернімося до Ернеста Беккера, з якого ми почали. Він писав: усвідомлення смерті і необхідність героїзму, щоб її подолати – це перша велика дилема людини. Беккер вважав, що ми не можемо позбутися страху смерті, але можемо вибрати, як на нього реагувати. Старі релігії пропонували героїзм через служіння Богу. Нова релігія страху пропонує героїзм через підкорення експертів і ритуалів тривоги. Але існує третій шлях – героїзм через прийняття невизначеності і побудову справжніх цінностей. Коли ти знаєш, що твоє життя скінченне, кожен момент набуває ваги. Коли ти приймаєш, що не можеш контролювати все, ти звільняєшся від тиранії страху. Страх природний, він частина людської природи, але він не повинен керувати кожним твоїм рішенням. Він не повинен ставати об'єктом поклоніння і центром існування. Вибір між релігією страху і філософією довіри – це не абстрактна дилема. Це рішення, яке ти приймаєш кожного дня. Кожного разу, коли тягнешся до смартфону перевірити новини, ти стоїш перед цим вибором. Кожного разу, коли чуєш алармістське попередження, ти можеш вибрати панікувати або критично проаналізувати. Кожного разу, коли бачиш, як хтось піддає сумніву офіційний наратив, ти можеш вибрати відторгнути єретика або вислухати аргументи. Ці маленькі щоденні вибори формують тип суспільства, в якому ми живемо. Суспільство, побудоване на страху, породжує авторитаризм, цензуру, конформізм. Суспільство, побудоване на довірі, створює простір для різноманіття, діалогу, справжнього прогресу. Запитай себе, перш ніж лягти спати сьогодні. Кому вигідний твій страх? Хто заробляє на ньому? Хто отримує владу через нього? Хто використовує його, щоб обмежити твою свободу? Відповіді на ці питання можуть тебе здивувати.